Напівобідкова металева оправа класичної форми з більш широким завушником. Дійсно більш масивний варіант для чоловіків та жінок, підходить у чорному матовому кольорі. Це напівобідкова модель, саме тому сюди можна встановлювати лінзи на рецепти зі знаком мінус або плюс, також для корекції астигматизму, але на диоптрії від двох та вище. Не тільки прозорі, тут гарно будуть виглядати і фотохромні лінзи або ж тонування, що доволі є популярним серед наших замовлень. Має металевий корпус, повторюю, з рухомими носоопорами. Саме завдяки ним посадку на носикові можна підрегулювати. І підійде така оправа для власників середнього та меншого обличчя, але орієнтуватись краще на заміри моделі. Їх можна розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати наших менеджерів у особисті. Має більш широкий завушник. Він нібито переходить до корпусу, теж у мінімалістичному дизайні, без зайвих декорів, має флекси, тому вони гарно тримаються на обличчі, не тиснуть, але при тому і не спадають. Простота, лаконічність, але зі смаком. Підійдуть до будь-якого гардеробу, як чоловічого, так і жіночого. Замовити таку оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн, Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА для цього артикулу в коментарях.